Ніяких інсайтів.
Там йдеться про те, що в них російські паспорти, що вони не тільки керують від імені міністра, але й мають російські паспорти, і підтвердження цього начебто також в антикорупціонерок є.
Е, ну, якщо воно є, і це дійсно саме російські паспорти, які видані десь у Москві, у Петербурзі, то це дійсно дуже серйозна інформація. Якщо це аусвайси, які їм були видані в окупованому Криму, в окупованому Криму, то я нагадаю, згідно нашим же законодавством, українським законодавством, такі аусвайси, вони вважаються нікчемними, да? Тобто вони не є документи, вони не тягнуть за собою ніяких правових наслідків. Але чи мова йдеться про, власне, ну, російські паспорти, чи про аусвайси, чи дійсно у них вони є, мені невідомо. Звісно, ну, напевно, там, е, ну, міністерство мало би саме вийти і прокоментувати цю історію.
Ну, поки що наразі коментували цю історію лише ви, за що вам за відкритість велика вдячність, безумовно.